Борнмут хоче Батагова, шалені гроші за українця. 18 років вже тікає. Що відбувається зі Степановим? З Арсеналу в Аякс, що чекає Зінченка далі? А також таємні переговори. Жирона готує трансфер українця. Ще кілька років тому Ман-Сіті, Арсенал – топ-рівень, а сьогодні Зінченко може опинитись в Аяксі. Що це? Крок вперед? Чи знак, що кар'єра йде на спад? Інсайдери, зокрема Фабріціо Романо, говорять, перехід Зінченка в Аякс дуже ймовірний. Переговори вже йдуть, але є проблема. Арсенал хоче хоч якісь гроші заробити, бо контракт Сашка закінчується цього літа і він може піти безкоштовно. Аякс спочатку хотів оренду, потім короткий контракт, тепер повноцінну угоду. Арсенал до кінця не розуміє, що саме планують в Нідерландах, тому ситуація тут трохи зависла. Сьогодні же Аякс нестабільний, вони не борються за чемпіонство, у них немає постійного тренера, багато молодих гравців, і їм потрібен лідер, досвідчений, спокійний, авторитетний. І Зінченко ідеально під це підходить. Але давайте чесно, головна проблема Зінченка в тому, що в Арсеналі він не грав, у Ноттінгемі теж не грав. Два клуби і ніде не став основним. Це вже не випадковість, це тривожний сигнал. Колись Артета дуже вірив у Зінченка, сам запросив його з Ман-Сіті, обіцяв місце в основі, але потім з'явився Калафіорі, і тренер почав робити ставку на іншого. Зінченко програв конкуренцію. Але Аякс – це можливість почати заново. Там йому готові дати роль, там йому довіряють. Та він може стати лідером, а для збірної це теж дуже важливо, бо без практики нікуди. Як на мене, Зінченку потрібно туди переходити. Варіантів у нього небагато. Краще бути лідером у нестабільній команді, ніж запасним у топ-клубі. Йому зараз потрібні не гроші, йому потрібна гра. А на вашу думку, Аякс правильний вибір? Чи Олександру варто було б шукати інший клуб? Уяви, тобі 18 років, ти в Німеччині, у клубі з топ-чемпіонату, і раптом ти хочеш усе кинути. Артем Степанов хоче піти з Нюрнберга, і це дуже тривожний сигнал. Давайте розберемось, це помилка чи шанс врятувати кар'єру. За інформацією інсайдерів, Степанов попросив клуб розірвати оренду. Він хоче піти вже взимку в іншу команду. Нюрнберг не проти, і це теж багато про що говорить. За сезон 15 матчів, 2 голи, 1 асист. Не провал, але й не прорив. Якщо порівнювати це зі статистикою за молодіжку Байера, це поганий для нього результат. За минулий сезон у Байері він провів 17 матчів і забив 22 голи. Вражаюча різниця результативності. Тому після такого сезону від нього очікували більшого. Для 18-річного гравця постійні переходи – це ризик. Немає стабільності, немає довіри тренера, постійно починай з нуля. Якщо зараз не закріпитись в команді, можна загубити кар'єру. Але з другого боку, чому це може бути правильно змінити команду? Тут є й інша сторона. В команді у нього мало ігрового часу, і тут він програє конкуренцію. Можливо, в іншому клубі він отримає шанс стати основним нападником. А для такого молодого форварда Це головне. Але головна проблема в тому, що Байер і Нюрнберг не бачать його як ключового гравця. І це тривожніше за будь-яку статистику. Як на мене, Степанов зараз на переломному моменті. Або він знайде клуб, де стане основним, або через рік про нього майже перестануть говорити. Як думаєте, чи правильна позиція Степанова покинути команду, чи варто було б попробувати поборотись в Нюрнберзі? Напишіть в коментарях. А перед продовженням хочу попросити вас про лайк та підписку на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Дякую всім, а ми продовжуємо. Українець в Туреччині, захисник, і за нього вже готові платити 24 мільйони євро. Борнмут серйозно націлився на Арсенія Батагова, і ця історія дуже цікава. За інформацією, Борнмут вже зробив пропозицію по гравцю. Мова йде про оренду за 4 мільйони євро, плюс обов'язковий викуп за 20, разом 24 мільйони євро. Досить серйозна сума як для українця. Перемовини вже тривають, тобто це не просто чутки, це реальний інтерес. І Борнмут не єдиний клуб, який цікавиться. Раніше інтерес проявляли Ноттінгем Форест і Крістал Пелес, тобто на Батагова реально є попит в АПЛ. Що важливо, Трансфермаркет оцінює Батагова у 9 мільйонів євро, а тут пропонують 24, це майже в 3 рази більше. Для турецького клубу це величезні гроші, а для українського захисника шанс вийти на новий рівень. У цьому сезоні він провів 21 матч, забив один гол і віддав 3 асисти. Для центрбека це дуже хороші цифри. Він стабільно грає і стабільно прогресує. Найцікавіше слова президента клубу. Він прямо сказав:
Є Батагов, але про нього ніхто не говорить. Ми взяли його за 2 мільйони євро, а продамо, дасть Бог, у 15 разів дорожче. Якщо за гравця, якого ми взяли за 5 мільйонів євро, говорять про суму від 35 до 40 мільйонів, це успіх.
Тобто клуб із самого початку бачив у ньому бізнес-проєкт. Вони хочуть зробити на ньому максимум прибутку. Але і для Арсенія тут є ризик. АПЛ дуже жорсткий чемпіонат. Захисникам там особливо важко. Якщо не адаптуватись швидко, може сісти на лавку. Тому перехід – це серйозне випробування. Але з іншого боку, Борнмут дає шанс, як ми бачили по Забарному. Вони готові платити такі гроші, значить реально вірять у нього. І якщо Батагов заграє, він швидко може піти на підвищення. Як на мене, трансфер виглядає логічно. Батагов переріс Туреччину, АПЛ – це наступний крок, але тільки за умови, якщо він буде грати, а не сидіти в запасі. А ви як думаєте, готовий до АПЛ чи ще рано для такого стрибка? У Жироні вже троє українців, і тепер вони хочуть ще одного. Вони вже беруть українця Пищура за мільйон, але паралельно готують ще один трансфер. Видання повідомляє, що Жирона працює вже над підписанням Шапаренка. Соліс пішов в оренду, клуб звільнив місце в заявці, і тепер їм потрібен новий мозок в центрі поля. Але тут найцікавіше – контракт Шапаренка до 2026 року. Жирона хоче підписати його безкоштовно влітку, або забрати вже зараз, за копійки. Яка ж тут проблема для «Динамо»? Якщо Київ не продасть зараз, може втратити гравця задарма, а його трансферна ціна 8 мільйонів євро. Це буде відчутний удар по клубу. Цього сезону Микола забив 2 голи, віддав 6 асистів у 22 матчах.
Стабільний лідер команди. Як на мене, для Шапаренка це шанс вийти на новий рівень. Ла Ліга, українська компанія, Єврокубки. Але для «Динамо» це серйозний ризик. Якщо «Динамо» не продасть, втратить гравця безкоштовно. Як на мене, Шапаренко вже давно переріс УПЛ. Йому потрібен виклик. Кращого шансу може вже й не бути. Як думаєте, перейде Шапаренко в Жирону чи буде й далі бігати в УПЛ?